Всім привітики! І ви на моєму каналі. І сьогодні я буду допомагати обустраювати будиночок. Хто впізнає, той молодець. <laughs> Цей будиночок, його просто дуже впізнати, так як тут обої самі кажуть про це. Ну, ми починаємо. А сьогодні ми обустраємо холодильники, так як я знаю, що багато людей не знають, як гарно обустроїти холодильнички, так, щоб ти відкрив і любувався цим. А для цього нам треба холодильник і дві бутилки, два коробка енергетиків. Всі бутилочки ми прибираємо і ставимо замість них енергетики. І, ну, я їх ставлю тільки для тих, кому є вже 18 років. Ставимо, ну і прибираємо те, що у нас залишилось, тобто коробочки і всі соки. Прибираємо. Також не забудьте підписатися, тому що я дуже стараюся насчет цих відео. Так, другий холодильничок. Цей холодильничок буде з напоями, але буде також в цій серії буде на холодильник з, скажіть, я скажу, з їжею. О. Ми для цього просто ложимо сюди бутилочки напоїв різних, які виглядять і ярко, і якось темно. Все рівно. Просто кладемо туди напої. Так, кому сподобається такий формат відео, буду знімати почастіше. Так, розкладуємо все це. Далі беремо от такі напої. Я тут буду випивати тупо просто, напевно, мені треба вибити ще фанту. І треба вибити спрайт. Фанту я вместе з вами, напевно, буду вибивати, а спрайт уже сама виб'ю. О, фанта, ура! Просто неймовірно рада, тому що реально, я думаю, чого тут немає, ну, мало в упаковках, які в таких є, які, ну, просто відкриваєш, а там всі є. Ось спрайт я вибила. Молочко. Берем сік, такий, який підходить по кольору. Беремо такий сік.
І такий. Це з апельсином і з полуницею. Беремо такий сироп. І такий сироп. Це сироп з виноградом і мандарином. Беремо лимонад з огурцями. Беремо із алоєю напої, які теж дуже корисні. Беремо також з грушею і з сливою. Так, беремо ці напої, які появилися, ну, давненько, але появилися, вроде бы, обновлення було недавно. Але у мене немає нового обновлення, там, де є з друзями грати можна. Ну, третій варіант наших холодильничків. І цей холодильничок з їжею, дуже смачненькою, дуже такою. Нам треба вибрати коробочки, які підходять вам під холодильник, щоб вони влазили. Я вибрала сірі, вибрала я. І ми сюди ложимо їх. Що ще? Ну і ми будемо, собственно, їх заповняти. Заповняйте, як ви хочете. Не обов'язково так, як я. Але ці відео напам'ятовую, напоминаю, я не знаю, що ці відео спеціально для того, щоб ви теж робили це все. Ці всі класні такі способи, які мені дуже пригодилися. Наприклад, ці холодильнички я дуже часто обустроюю. Так як я, ну, у мене два канали вже було. Хто хоче, може подивитися. У мене був перший канал, але він був з бумажними собачками. Це був канал Вікі Лайк. І ще був канал у мене Віка Тока. Була вже про Току-Боку і про собачок бумажних. Хто хоче подивитися, що я знімала, як я знімала, і оцініть качество відео до і відео після, тому що я вже займаюся блогерством 2 роки. І я спочатку займалася блогерством в Лайкі, ну, це дитяче приложення, а потім вже перейшла на YouTube. А також я знімала раніше в ТикТокі, але я вже не пам'ятаю, скільки у мене було підписників і як називається мій канал. Так що Так, я тут вже соуси добавила. Ну, дивіться просто, я буду з вами балакати. Кому не подобається, як я балакаю, то просто можете взяти і вимкнути відео або вимкнути звук. Якщо вам треба прямо обустроїти холодильники, то це відео для вас. Так, що ще розповісти можна? Ну, типа, три у нас буде холодильничка тут. А ми обустроїмо останній холодильник. Він буде дуже гарнесенький, дуже маленький, дуже зручненький. Ну, не обов'язково обустроювати так, як я обустрою. Якщо вам хочеться, обустроїте. Ну, це не обов'язково, так що і ми вже закінчуємо.
І ви були на каналі Віка Тока Фільм.